Вітаю всіх, роздумуючи над такими речами, як колись вдова Сарепти Сидонської, коли не маючи нічого, ні трош-, лиш трошки муки і олії, і коли прийшов Ілля і каже: дай мені наїстися, а вона каже: немає, пане, в мене нічого, лиш трошки муки і олії для мене і для мого сина, ось ми з'їмо і помремо. Але Ілля каже до неї: зроби спочатку для мене, а, бо так говорить Господь. І не забракне муки, і не забракне олії. І, і вона виконала так, як просив Ілля, і вона йому повірила. Віра, яка сильна віра. Ну, чесно кажучи, хотілося б мати таку віру, бо, бо віра це, ну, це дуже така ж річ, яку, якої треба навчитися, напевно. Треба, напевно, бути і послух мати, і віру мати, що, щоб повірити таке. І вона пішла і зробила так, як їй сказав Ілля. Не знаю, роздумуючи над такими речами, я думаю, не знаю, чи я би так поступив, чи, чи наскільки, чи в мене віра би була така. Не, не думаю, що в такій ситуації я би поступив так, як поступила вдова. І хотілося б мати таку віру, як ця вдова. Гарного вам вечора.